Микола Кочерга. Повість "Я Генея". Розділ п'ятий. Політ не зайняв і двох хвилин, коли під нами з'явився широкий рожевий купол на зразок циркового шатра. Ми прилетіли в один із численних стільників, що поясом облягали його основу. Вмить замерехтіла на стінах екранах реклама. Сьогодні в програмі діалог на тему «Лялька дикуна». Гарний настрій гарантовано. Ваше місце чотирнадцяте. Мені кортіло розпитати в Генеї, куди ж ми все-таки йдемо, але її прохання мовчати насторожувало мене. Тут і дурень зрозумів би, що у цьому фантастичному майбутньому царює не менш фантастичне безумство. Моя інтуїція підказувала, що хорошого настрою мені тут годі чекати. Я слухняно йшов за цією загадковою викрадачкою ретрооб'єктів і вже вважав себе невловимим таємним агентом, на якого було покладено місію спасіння світу. Світу? Оцього штучного? Та хай горить він. Раптом у мене перехопило дихання. Здається, дещо мені стало зрозумілішим. Минуле. Вона хоче змінити минуле. От лише... Ми вийшли до великого залу. Скоріше це нагадувало амфітеатр. Замість поважних древніх греків мене оточували жителі міста, зодягнені в зелені, наче сталеві костюми. Вони мовчки займали свої місця, чоловіки і жінки, дітей не було. Наші донори гарного настрою не знають, що за ними спостерігають, без жодної емоції виголосив голос. Тож розпочинаємо. Між глядачами та сценою з'явилася ледь помітна прозора плівка, схожа на якесь віртуальне скло, а за мить посеред тієї дивакуватої арени я побачив двох звичайних, може, з мого часу, людей. То був чоловік років тридцяти та маленька дівчинка, може, шести-семи років. Вони налякано озиралися в усі боки, а дитина притискала до грудей ляльку. Поміж глядачами пробігло приглушене гигикання.
Зрозуміло було, що для них створили свій віртуальний світ, тож бідні, в лапках, артисти й гадки не мали, де вони і що з ними коїться. Я потайки зиркнув на Генею. Я вперше помітив на її гарному обличчі гнів, ні, злість. «Чого ви прийшли сюди?» – донісся голос десь згори. Чоловік та дівчинка налякано здригнулися, задерши голови. «Хто тут?» – майже пошепки спитав чоловік. Кожен звук з його вуст, навіть те, як ковталася слина, було чутно до млості. «Я Бог!» – строго відповів голос. «Ми померли?» – здригнувся голос у чоловіка. Цього разу сміх залу був гучнішим. Я знову поглянув на свою викрадачку. Жінка незрушно, мов статуя, дивилася вперед, але я відчув, що жоден мій погляд вона не лишає без уваги. «Ви ж зі мною говорите, значить, ще живі», – саркастично відповів їм віртуальний бог. Дівчинка налякано притиснулася до чоловіка. «Тату, хто це?» «Не хвилюйся, зайчику». Глядачі вибухнули сміхом. Тепер мене почала охоплювати лють. Виходить, ці дебіли і ржуть, мов коні, з людських почуттів. Я засовався на кам'яному сидінні так, наче мене вкусила бджола. Та в цю ж мить на своїх похололих пальцях я відчув теплу долоню Генеї. Це тривало кілька секунд, та мені було достатньо цього, аби зрозуміти, я не один. «Що то в тебе в руках?» – спитав голос. «Таня». Боязко шукала очима свого співрозмовника дівчинка. Зал знову загигикав. «А про що ти просила сьогодні Бога?» «Щоб, щоб мій тато одужав». «А де твоя мама?» «Померла. Вона в тебе?» Дехто з глядачів почав щось вигукувати на древньоєгипетській. «В мене її немає. У мене тут нема нікого. Я сам. А навіщо тобі лялька?» Дитина розгублено обернулася до татка. Той, схоже, нарешті втямив, що потрапив до незрозумілої, невідомої йому пастки. Все-таки ці нікчеми з В В Л припустилися помилки. Люди з моїх часів вже мали певні знання про технології, хай тоді вони й називалися фантастикою. Чоловік ступив кілька кроків і несподівано наштовхнувся на невидиму перепону. Він різко повернувся в інший бік, але там було те ж саме. Юрба голосно сміялася. Генея мовчала.
Тату, я хочу додому, заплакала дівчинка. Пам'ятаєш мультик про космічних мандрівників? Обійняв дочку татко. Так, там вони втрапили до іншопланетян. Їх не відпускала невидима хвиля. Так, ми теж потрапили в такий полон. Тут не Бог, тут якісь космічні пірати, але не бійся. Глядачі помітно ожили, їм подобався цей експеримент, і всім було цікаво, чим це дійство має скінчитися. «Ти хочеш додому?» – перепитав голос. «Ти злий!» – крикнула у відповідь дитина. «Якщо відірвеш ляльці голову, підеш додому». У мене почало стугоніти в скронях. Юрба загиготіла, пожвавилась, обговорюючи це дійство. Над віртуальною сценою засвітилися дві рамки з нулями, а глядачі, діставши зі своїх курток пульти, схожі на ті, якими я перемикав канали в своєму телевізорі, заходились вводити якісь комбінації. Я чекав від Генеї пояснень, але за хвильку сам з жахом усвідомив, що вся ця брудна гра має ще й інший бік. Божевільна публіка робила ставки. Відірве голову чи не відірве? Заплаче чи ні? Мені хотілося піднятися і вийти. Ні. Спочатку забігти за лаштунки сцени, вимкнути віртуальний світ, у якому опинилися ті нещасні. Потім, потім я знову відчув теплу долоню Генеї. Тепер вона затрималась надовше. Так, дивно. Батько дівчинки присів і схопився за лівий бік грудей. Певне, серце він мав заслабке. Я з кричущим нерозумінням вирячився на Генею. У моїх очах було, мабуть, стільки гніву, що вистачило б спопелити усю цю демонську цивілізацію. Жінка повільно повернула голову до мене. Вона плакала. Плакала. Сльози безсилля. А вони ж непрості. Після таких сліз люди часом здатні на таке. Чоловік на сцені тим часом повільно опускався додолу. Генея дістала з кишені свій пульт і набрала довгу комбінацію цифр та єгипетських ієрогліфів. Потім раптом піднялася і пішла до сцени.